У Раді 230 нардепів уже підтримали присвоєння звання Герой України для Парубія. Водночас для Ірини Фаріон люди зібрали підписи для петиції, однак Рада ще думає. Що думаєте стосовно цього ви?
Я сам поляк і знаю, що відбувалося поміж поляками і українцями. Я абсолютно згоден з думкою Ради стосовно пана Андрія, тому що це людина, яка справді дала багато польсько-українським стосункам. Про пані Фаріон дозвольте, я промовчу.
Чому?
Знаєте, <laughs> пані Ірина Фаріон, вона була відома досить такими своїми, можна сказати, дуже різкими висловлюваннями про польсько-українські стосунки.
Фаріон, вона несла мову, тобто, ну, нашу культуру.
Тут нема над чим думати. Така людина заслуговує посмертно на присвоєння звання Героя України. То моя така думка, тверде переконання. І усе його життя було присвячено Україні, то один з небагатьох державних діячів, які настільки віддано і саможертовно пройшли свій шлях задля України.
Ви говорили стосовно Андрія Парубія, правильно?
Так.
А от стосовно Ірини Фаріон, чому, на вашу думку, депутати ще думають?
Важко сказати. Ну, на мою думку, що тут не стільки депутати думають, скільки думають трошки вище над депутатами. Тому що в публічних виступах Фаріон була завжди некомпромісною, і її висловлювання стосовно сьогочасної влади були, ну, такі дуже гострі, але об'єктивні. Я думаю, що це пов'язано з цим.
Але все ж вона боролася в Україні за Україну.
Вона заслуговує також на цю відзнаку. Так.
Я думаю, що треба присвоювати. То без питань навіть.
А чому, на вашу думку, депутати можуть досі думати стосовно цього звання для Ірини Фаріон?
Депутати взагалі багато думають і нічого не роблять. <laughs> Поменше б не думали, а думали про ідею, а не про якісь там інші свої варунки. Якщо ми плануємо будувати українську національну державу, вона повинна бути ідеологічною, і ті люди, які впали за її таке бачення, яке ми би хотіли, достойні бути героями.
Такі думки людей ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.